Увага всіх була прикута до Tesla, Toyota чи B Y D. Але тим часом одна шведська компанія непомітно розробляла двигун, який міг би сколихнути весь світ електромобілів. Так генеральний директор Koenigsegg Крістіан фон Кенігсег нещодавно представив двигун, який приголомшив навіть експертів. Він каже, що цей двигун сколихне індустрію електромобілів. Це може здатися перебільшеним, але коли ви дізнаєтеся, як цей двигун забезпечує ефективність, подібну до електромобіля навіть без електроенергії, ви будете вражені. Це не підробка чи перебільшена технологія. Це та сама компанія, яка виробляє найшвидші автомобілі у світі, і тепер вона досягла чогось у технології двигунів, чого інші компанії не могли досягти роками. У наступному відео ми пояснимо, як працює цей крихітний гігантський двигун, чим він перевершує електромобілі і чому всі від Ілона Маска до Toyota тепер стежать за ним. Повірте, коли ви додивитеся його до кінця, ви зрозумієте, що це не лише про двигун, а й попередження для всієї галузі. Тож продовжимо відео, але перед цим підпишіться на канал, щоб першими побачити такі захопливі оновлення автомобілів. Перш ніж дізнатися про новий двигун Koenigsegg, важливо трохи дізнатися про саму компанію, адже її історія розкриває, як це ім'я стало таким відомим сьогодні. Koenigsegg – незвичайна компанія. Вона почалася з мрії людини, яка з дитинства прагнула побудувати найшвидший автомобіль у світі. Компанія була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли молодий шведський хлопець Крістіан фон Кенігсег сидів у своєму маленькому гаражі, розробляючи автомобілі. У той час світом домінували такі гучні імена, як Ferrari, Lamborghini та McLaren, і ніхто не вірив, що невеликий бренд зможе з ними конкурувати. Але в Крістіані було щось особливе. Він не просто хотів будувати автомобілі. Він хотів створити щось, що перевершить усі інші. Перші дні були нелегкими. Команда була невеликою, фінансування обмеженим, і багато спроб зазнали невдачі. Але Крістіан не здавався. Він казав, якщо я сам не визначу, що таке моя машина, то ніхто інший цього не зробить. Ця філософія стала візитною карткою Koenigsegg. Їхнім першим автомобілем був Koenigsegg сі сі. Ця модель не мала великого успіху, але показала світові, що на біржу вступив новий гравець. Потім компанія створила сі сі вісім ес, який утримував рекорд найшвидшого серійного автомобіля у світі. Люди думали, що це удача, але потім з'явився сі сі ар, а потім Agera. Кожен новий автомобіль виявлявся швидшим, легшим і досконалішим за попередній. Унікальна особливість Koenigsegg полягає в тому, що вони не просто женуться за швидкістю. Вони створюють автомобілі як мистецтво. Кожен їхній автомобіль має щось нечуване раніше, як от легкі карбонові кузови, нові системи підвіски, а тепер і їхню найбільшу зброю – технологію двигуна з вільним клапаном. Двигун працює без традиційних систем, що збільшує потужність і зменшує витрату бензину. Крістіан вважає, що швидкість – це не просто число, а мова. Його автомобілі розмовляють цією мовою. Такі автомобілі, як Jesko Regera та Gemera, довели, що ця компанія не просто виробляє швидкісні автомобілі, а щоразу пропонує щось, що змушує інженерів усього світу задуматися.
Джеско продемонстрував новий трюк із тиском повітря. Регера переосмислила гібридну систему, а Джамера продемонструвала, що навіть сімейний автомобіль може за бажанням стати гоночним. Сьогодні ім'я Koenigsegg стало більше, ніж символом розкоші, символом інновацій. Революційний двигун, крихітний двигун, величезна потужність. Тепер поговоримо про двигун, який привернув увагу всієї автомобільної промисловості. Цей новий двигун Koenigsegg невеликий, але його потужність робить навіть більші двигуни блідими в порівнянні. Його навіть називають маленьким двигуном великим вибухом. Унікальною особливістю цього двигуна є те, що він працює не як звичайний бензиновий двигун, а використовує технології, які раніше можна було побачити лише в лабораторіях. Його назва – легкий двигун Twin Turbo Free Valve, і щоб зрозуміти його, давайте пояснимо це простіше. Типові бензинові двигуни мають довгий металевий шток, який називається розподільним валом для керування клапанами. Він визначає, коли всмоктується повітря, а коли випускаються вихлопні гази. Однак Koenigsegg повністю змінив цю систему. Їхній двигун з вільним клапаном не має розподільного вала. Кожен клапан керується окремо, а це означає, що кожен циліндр може працювати незалежно. Це усуває зайве навантаження на двигун, витрачає енергію та економить бензин. Уявіть собі, що раніше всі двері відчинялися одним ключем. Тепер кожні двері мають свій власний ключ. Цей двигун також оснащений системою подвійного турбонаддуву, яка значно збільшує потужність. Турбонаддув – це пристрій, який швидко нагнітає повітря в двигун для збільшення як згоряння, так і потужності. Koenigsegg встановив два турбонаддуви, що означає, що двигун отримує постійне постачання повітря та потужності під час роботи автомобіля. Це дозволяє цьому двигуну, незважаючи на його невеликий розмір, виробляти потужність, яку не можуть виробляти навіть більші двигуни. А тепер уявіть, незважаючи на всю цю потужність, цей двигун споживає не так багато бензину. Це завдяки його системі вільного клапана, яка створює точну суміш повітря та палива. Хоча типові двигуни працюють з однаковою швидкістю весь час, цей двигун підлаштовується під потреби. Якщо ви їдете повільно в місті, він використовує менше палива. А якщо ви хочете їхати швидко по трасі, він розкриває повну потужність. Через це його називають ефективністю як у електромобіля, але без акумулятора. Koenigsegg стверджує, що їхній невеликий трициліндровий двигун видає понад шістсот кінських сил, що еквівалентно потужності електромобіля. Єдина відмінність полягає в тому, що він не має важкого акумулятора та не потребує складної зарядки. Він також може працювати на легкому паливі, такому як біопаливо або етанол, що значно зменшує забруднення. Це означає, що цей двигун не тільки потужний, але й екологічно чистий. Ще однією важливою особливістю є те, що цей двигун дуже легкий. Його зменшена вага значно підвищує продуктивність автомобіля. Легший автомобіль означає вищу швидкість, меншу витрату палива та кращий контроль. Саме тому багато експертів називають його інженерним дивом. Двигун Koenigsegg доводить, що майбутнє не належить виключно автомобілям на акумуляторних батареях. Вони довели, що за правильного підходу та використання технологій бензинові двигуни можуть бути такими ж чистими та ефективними. Сам Крістіан фон Кенігсег каже: Наша мета не позбутися двигуна, а вдосконалити його. І справді вони створили двигун, який забезпечує ефективність подібну до електричної навіть без електрики. Цей двигун встановлено в Gemera, одному з найшвидших чотиримісних автомобілів у світі. Це означає, що ця технологія не просто для показухи, а працює в реальному житті. Коли люди вперше чують цей двигун, вони не можуть повірити, скільки потужності може виходити з такого маленького двигуна. Насправді цей двигун може спричинити велику революцію в майбутньому. Поки інші компанії борються з проблемами акумуляторів, зарядних станцій та запасу ходу, Koenigsegg продемонстрував спосіб зробити бензинові двигуни екологічно чистими. Цей двигун чистий, доступний і, що найважливіше, не викликає проблем із зарядкою. Пояснення технології безкоштовних клапанів. Без розподільного вала, без обмежень. Тепер поговоримо про серце цього двигуна Koenigsegg. Воно називається технологією вільних клапанів. Це звучить трохи складно, але якщо говорити просто, це змінює весь процес дихання двигуна. Кожен бензиновий двигун зазвичай має компонент, який називається розподільним валом, який визначає потік повітря та палива в двигун. Уявіть собі це як людину, яка відчиняє та зачиняє двері. Однак у цій системі одна людина відчиняє всі двері у певний час, незалежно від того, чи потрібні вони чи ні. Це часто призводить до втрати потужності та витрати палива. Koenigsegg змінив цю стару систему. Вони повністю видалили розподільний вал і замінили його системою, яка електронно керує кожним клапаном. Тепер кожен клапан визначає, коли відкриватися та закриватися. Це означає, що кожен циліндр може працювати незалежно. Уявіть собі це як один головний вимикач, який раніше вмикав усе світло одночасно. Тепер кожна кімната має свій власний вимикач. Це дозволяє використовувати лише необхідну кількість електроенергії, а решта економиться. Технологія вільних клапанів тепер дозволяє двигуну підлаштовуватися під ситуацію в будь-який момент. Якщо ви їдете повільно, двигун автоматично відчуває, що потрібно менше повітря та палива. Коли ви натискаєте педаль акселератора, він негайно відкриває клапани для забезпечення повної потужності. Це збільшує потужність двигуна, зменшує витрату палива та зменшує забруднення. Ще однією важливою перевагою є значне зменшення механічного тертя. Оскільки немає важких металевих стрижнів для керування клапанами, двигун працює легше та плавніше. А завдяки меншому тертю термін служби двигуна також буде довшим. Команда Koenigsegg розробляла цю технологію протягом багатьох років. Вони стверджували, що якщо людське серце може битися автоматично відповідно до потреб організму, чому двигун не може працювати самостійно? Саме на цьому ґрунтується ця технологія. Суміш повітря та палива в цій системі настільки точна, що процес згоряння майже ідеальний, що призводить до утворення ні диму, ні втрат енергії. Ефективність порівняно з електрикою. Перемагаючи електромобілі у їхній власній грі, Тепер давайте розберемося, чому люди кажуть, що новий двигун Koenigsegg може перемогти електромобілі в їхній власній грі. Сьогодні кожна компанія виробляє електромобілі, тому що вони вважаються рішенням майбутнього. Кажуть, що ці автомобілі не димлять, а це означає, що вони не забруднюють навколишнє середовище. Це правда, але не зовсім так. Електромобілі екологічні в управлінні, але технології, що лежать в їх основі, все ще пов'язані з багатьма проблемами. Найбільша проблема – це акумулятор. Акумулятори важкі, дуже дорогі, а метали, з яких їх виготовляють, шкодять навколишньому середовищу. Тепер новий двигун Koenigsegg пропонує рішення всіх цих проблем. Він маленький, легкий і не потребує акумулятора для роботи. Він може працювати не на традиційному паливі, такому як бензин чи дизельне паливо, а й на відновлюваному паливі, такому як біопаливо чи етанол. Це означає, що за умови правильного використання цей двигун може бути таким же екологічним, як і електромобіль. Єдина відмінність полягає в тому, що він не потребує важкого акумулятора, не має клопоту із заряджанням і не страждає від падіння продуктивності в холодну погоду. Вільнокалиповий двигун Koenigsegg самостійно налаштовується відповідно до потреб. Якщо ви їдете повільно, він використовує менше палива, а якщо ви хочете прискоритися, він використовує повну потужність. Це призводить до значно кращої паливної ефективності в реальних умовах експлуатації. Електромобілі часто виглядають чудово на папері, але коли ви вмикаєте кондиціонер, їдете на пагорбах або здійснюєте тривалі подорожі, їхній запас ходу раптово зменшується. Тим часом двигун Koenigsegg забезпечує стабільну продуктивність за будь-яких умов, оскільки йому не потрібна електрика чи зарядна станція. Ще одним важливим фактором є вага. Акумулятори електромобілів настільки важкі, що обтяжують весь транспортний засіб. Важкий автомобіль означає швидший знос гальм, підвищений тиск у шинах та втрату енергії на дорозі. Двигун Koenigsegg надзвичайно легкий, що забезпечує маневреність та збалансованість автомобіля. Перевага легкого двигуна полягає в тому, що він може долати більші відстані з меншою витратою палива. А коли справа доходить до вартості, різниця очевидна. Як виробництво, так і заміна акумуляторів для електромобілів є дуже дорогими. Якщо акумулятор автомобіля виходить з ладу, це часто може коштувати вдвічі дешевше, ніж автомобіль. Однак двигун Koenigsegg розроблений з використанням традиційних матеріалів, що полегшує його ремонт та обслуговування. Бачення Koenigsegg чітке. Вони не хочуть позбуватися двигуна, а радше зробити його таким же інтелектуальним та ефективним, як електрика. Саме тому цей двигун кидає виклик електромобілям не лише за потужністю, але й за чистотою та економічністю. Гібридний поворот. Ідеальний баланс між двома світами. Тепер поговоримо про те, що відрізняє Koenigsegg від інших компаній, їхній гібридний підхід. Сьогодні світ розділений. З одного боку ті, хто каже, що майбутнє належить лише електромобілям, а з іншого ті, хто вважає, що двигуни ніколи не повинні зникнути. Але Koenigsegg знайшов золоту середину. Вони показали, що справжня сила полягає в поєднанні обох світів. Розумне поєднання чистоти електроенергії та потужності двигунів. Це їхній гібридний підхід. Новий автомобіль Koenigsegg Gemera є яскравим прикладом цього. Це не звичайний суперкар, а чотиримісний сімейний автомобіль, який виглядає тихим.
Але двигун та мотори, приховані всередині нього, поєднуються, щоб забезпечити продуктивність, яка вразить будь-кого. Двигун у Джамра – це той самий невеликий трициліндровий двигун із вільним клапаном, який сам по собі досить потужний. Але особливість полягає в тому, що він працює в парі з електродвигунами. Це означає, що двигун вмикається, коли це необхідно, а електродвигун, коли потрібна тиха або економічна їзда. Перевага цієї гібридної системи полягає в тому, що обидві системи доповнюють одна одну. У міському русі, коли автомобіль їде важко або повільно, двигун працює виключно на одному двигуні. Це зменшує витрату палива та забруднення навколишнього середовища. А коли потрібні тривалі поїздки або висока швидкість, двигун вмикається та миттєво видає повну потужність. Це означає, що цей автомобіль не тільки швидкий, але й інтелектуальний. Унікальною особливістю Джамра є те, що його двигун разом видають приблизно тисяча сімсот кінських сил. Уявіть собі, стільки потужності в чотиримісному автомобілі. І що примітно, його двигун не тільки маленький, але й дуже легкий. Це покращує як продуктивність, так і баланс автомобіля. Гібридна система Koenigsegg демонструє, що майбутнє не повинно рухатися лише в одному напрямку. Кожна технологія має свої сильні сторони, і при правильному поєднанні результати вражають. Вони також довели, що двигун та електродвигун можуть бути союзниками, а не ворогами. Саме тому такі автомобілі, як Джамра, показують світові, що гібридне майбутнє – це правильний шлях. Головною перевагою цієї системи є те, що вона зменшує навантаження від заряджання. Якщо акумулятор розрядиться, двигун автоматично його зарядить. Це означає, що вам не потрібно турбуватися про те, що ви застрягнете. Крім того, цей двигун також може працювати на чистому паливі, такому як біопаливо, що робить його ще більш екологічним. Підхід Koenigsegg чітко демонструє, що вони не просто створюють швидкісні автомобілі, а змінюють саму концепцію автомобілів. Вони кажуть, що майбутнє має бути не лише електричним, а збалансованим. Якщо двигун використовувати розумно, він може бути таким же чистим, як будь-який електромобіль. Такі автомобілі, як Джамра, доводять, що саме це насправді означають технології – поєднання потужності та чистоти. Koenigsegg поєднав найкраще з обох світів, тому водієві не потрібно турбуватися про запас ходу, зарядку чи нестачу енергії. Вплив на світовий ринок. Тепер обговоримо вплив нового двигуна та гібридного підходу Koenigsegg на світовий ринок. Коли новина про цей двигун поширилася по всьому світу, це викликало ажіотаж у всій автомобільній промисловості. Причина була зрозумілою. Поки компанії інвестували мільярди доларів в електромобілі, невелика шведська компанія показала, що гра з двигунами ще не закінчена. Це змусило всіх задуматися, чи не відмовилися ми від технології двигунів занадто рано. Сьогодні кожен великий бренд, будь то Tesla, Toyota чи B Y D, прагне розробки електромобілів.
Уряди також пропагують електромобілі, і багато країн навіть встановили терміни заборони автомобілів з електричними двигунами. Але крок Koenigsegg загальмував цю тенденцію. Вони довели, що за умови ретельного розгляду бензинові двигуни можуть бути такими ж чистими, доступними та ефективними, як і електромобілі. Це викликає важливе питання для інших компаній. Чи не інвестували вони забагато в неправильному напрямку? Ринкові експерти кажуть, що двигун Koenigsegg може змінити стратегію багатьох великих компаній у найближчі роки. Компанії, які раніше зосереджувалися виключно на виробництві електричних акумуляторів, тепер знову почнуть досліджувати технології двигунів. Бо якщо невеликий трициліндровий двигун може видавати шістсот кінських сил і не шкодить навколишньому середовищу, то електрика як єдиний варіант здається неправильною. Цей двигун привернув значну увагу, особливо в Європі. Багато компаній, які раніше займалися виключно електромобілями, тепер зосереджуються на гібридних системах. Це пояснюється тим, що Koenigsegg довів, що поєднання двигуна та електродвигуна є найкращим балансом. Це пропонує автомобільним компаніям дві переваги. По-перше, їм не потрібно закривати свої старі заводи з виробництва двигунів, а по-друге, їм не потрібно інвестувати значні кошти в нові технології. Цей вплив спостерігається і в Сполучених Штатах. Це створює новий виклик для такого гіганта, як Tesla, оскільки люди зараз ставлять під сумнів, чому такі компанії, як Tesla, розробляють такі дорогі акумулятори, якщо невеликий двигун може забезпечити таку ж ефективність, як і електромобіль. Багато американських експертів стверджують, що конкуренція між електричними та гібридними двигунами загостриться в найближчі роки, і компанії, які зможуть збалансувати обидва світи, тільки виграють. Двигун Koenigsegg також викликає значний ажіотаж в Азії. Такі країни, як Японія та Китай, особливо великі гравці в автомобільній промисловості, зараз уважно стежать за цією технологією. У Японії такі компанії, як Toyota та Honda, вже працювали над гібридами, але тепер вони можуть ще більше пришвидшити свій прогрес. Китайські компанії, такі як B Y D та Geely, також усвідомили, що покладатися виключно на електромобілі може бути ризиковано. Крок Koenigsegg являє собою не просто зміну в технологіях, а зміну в мисленні. Він демонструє, що інновації не завжди походять від великої компанії. Іноді навіть невелика компанія може трансформувати цілу галузь. Компанії, які раніше вважали двигуни застарілими, тепер працюють над розробкою нових двигунів у своїх дослідницьких центрах. Цей вплив торкнеться не лише компаній, а й споживачів. Тепер у людей буде більше варіантів. Вони зможуть обирати електромобілі або автомобілі з двигунами, які використовують менше бензину та забезпечують більший пробіг, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу. Це посилить конкуренцію на ринку, а ціни на автомобілі також можуть знизитися в майбутньому. Показники продуктивності: маленький двигун, великі цифри. Тепер поговоримо про те, що найбільше здивувало людей – потужність цього маленького двигуна Koenigsegg. Звучить дивно, що трициліндровий або дволітровий двигун може видавати понад шістсот кінських сил, але це правда. Зазвичай автомобілі оснащені вісьмома або дванадцятьма циліндрами, щоб досягти такої потужності. Однак Koenigsegg показав, що великий двигун не є необхідним для потужності.
З правильною технологією навіть маленький двигун може творити дива. Цей двигун Koenigsegg оснащений двома турбонаддувами, які називаються системою подвійного турбонаддуву. Завдання турбонаддуву полягає в тому, щоб нагнітати більше повітря в двигун, щоб бензин або біопаливо могли згоряти швидше, що призводило до збільшення потужності. Тепер, оскільки в двигуні відсутній розподільний вал, кожен клапан керується електронно окремо, що забезпечує ідеальну суміш повітря та палива. В результаті кожна крапля палива витягується з повним потенціалом. Ось чому навіть такий маленький двигун може перевершити більші автомобілі. Тепер давайте розглянемо його характеристики. Цей двигун видає приблизно шістсот кінських сил і до шістсот ньютон-метрів крутного моменту. Простіше кажучи, крутний момент – це сила, яка рухає автомобіль вперед. Цей двигун не тільки потужний, але й неймовірно чутливий. У той час, як іншим двигунам потрібен час для розгону, двигун Koenigsegg дуже швидко розкриває свій повний потенціал. Це завдяки легкій конструкції та технології вільних клапанів. Цей двигун був встановлений у такому автомобілі, як Gemera, який розганяється від нуля до ста кілометрів на годину всього за один кома дев'ять секунди. Уявіть собі чотиримісний сімейний автомобіль з таким маленьким двигуном, який забезпечує продуктивність суперкара. Саме це викликає у людей подив. Зазвичай для досягнення таких швидкостей потрібні потужні двигуни та великі акумулятори, але Koenigsegg досяг цього дуже легким та розумним способом. Тепер поговоримо про його вплив на навколишнє середовище. Найбільшою проблемою у світі сьогодні є забруднення, спричинене двигунами, але Koenigsegg приділяє цьому пильну увагу. Їхній двигун не тільки потужний, але й чистий. Цей двигун може працювати на вуглецево-нейтральному паливі паливі, яке виробляє дуже мало диму або шкідливих газів. Це паливо таке як метанол, етанол або біопаливо, яке виготовляється з натуральних матеріалів і не шкодить навколишньому середовищу. Під час спалювання звичайного бензину або дизельного палива виділяється вуглекислий газ, який є основною причиною глобального потепління. Однак, коли спалюються такі види палива, як біопаливо або метанол, їх вуглецевий баланс залишається майже однаковим. Це означає, що кількість вуглецю, що виділяється в повітря, також поглинається рослинами. Таким чином, весь процес залишається збалансованим, а забруднення зводиться майже до нуля. Koenigsegg вважає, що цей двигун може започаткувати нову еру екологічно чистого згоряння. Досі люди вважали, що якби був двигун, то було б забруднення, але ця технологія довела, що чисті двигуни можливі. Якщо цю систему буде впроваджено у великих масштабах, можливо, в майбутньому нам не доведеться стикатися з клопотами заряджання, як у випадку з автомобілями на акумуляторах, а повітря все одно залишатиметься чистим. Найбільша перевага цього двигуна полягає в тому, що він не залежить від одного виду палива. Він може працювати на різноманітних чистих видах палива. Це означає, що якщо біопаливо легкодоступне в країні, люди можуть використовувати це паливо. Це також може зробити кожну країну самодостатньою та зменшити залежність від імпорту. Ще однією важливою перевагою є те, що цей двигун дуже легкий, що ще більше покращує його продуктивність. Легший двигун зменшує загальну вагу автомобіля, а зі зменшенням ваги для його роботи потрібно менше енергії. Це означає як економію палива, так і зменшення забруднення.
З цим двигуном Koenigsegg довів, що майбутнє не належить виключно електромобілям. Якщо старі технології розумно адаптувати, вони можуть стати такими ж чистими та ефективними. Цей двигун символізує не лише силу, а і відповідальність. Він показує, що швидкість та екологія можуть йти рука об руку. Іншими словами, цей невеликий, але потужний двигун від Koenigsegg не лише керує автомобілями, а й змінює мислення. Це показує, що майбутнє належить тим, хто розуміє баланс, потужність і чистоту, швидкість і відповідальність. Це справжня революція чистого згоряння. Приховані виклики. Не все ідеально. Досі ми бачили, наскільки потужним, легким та інтелектуальним є цей двигун Koenigsegg, але правда в тому, що все має свої труднощі. Хоч цей двигун і дивовижний, він також дорогий. Виготовити його непросто, оскільки технологія надзвичайно складна і кожна деталь має бути точно виготовлена. Саме тому цей двигун зараз встановлюється лише на кілька автомобілів, та й то дуже дорогих. Автомобілі Koenigsegg вважаються одними з найексклюзивніших у світі. Вони коштують крори, і не кожен може собі їх дозволити. Те саме стосується і цього двигуна. Поки що його виробляють лише в обмежених кількостях. Розробка двигуна займає тижні, оскільки кожна деталь перевіряється вручну. Це означає, що наразі неможливо встановити його у звичайні автомобілі. Ще однією проблемою є його вартість. Матеріали, що використовуються для виготовлення цього двигуна, дуже дорогі. Такі фактори, як легкі метали, спеціальні датчики та система вільних клапанів, значно збільшують його вартість. Крім того, не кожна компанія має обладнання та кваліфікованих інженерів, необхідних для його виробництва. Тому масове виробництво все ще залишається серйозною проблемою. По-третє, обслуговування та ремонт цього двигуна непросте. Оскільки він побудований за новою технологією, не кожен механік може її зрозуміти. Його ремонт вимагає спеціалізованої підготовки та обладнання. Це означає, що навіть якщо його впровадять у звичайні автомобілі в майбутньому, спочатку потрібно буде зміцнити мережу обслуговування та технічну підтримку. Ще однією проблемою є доступність палива. Цей двигун може працювати на чистому паливі, такому як біопаливо або метанол, але це паливо не скрізь легко доступне. У багатьох країнах таких заправних станцій все ще дуже мало. Доки не збільшиться пропозиція цього палива, повний потенціал цього двигуна не буде реалізовано. Якщо вам сподобалася історія цього неймовірного двигуна Koenigsegg і ви хочете першими почути більше достовірної, потужної та інноваційної інформації про автомобільний світ, обов'язково підпишіться на наш канал. Ваш один клік надихає нас пропонувати вам ще кращий контент. У майбутніх відео ми розповімо вам про ще більше дивовижних технологій, нових автомобілів та прихованих автомобільних секретів.